Привіт! Поки увесь світ в очікуванні запуску майбутньої головної космічної обсерваторії, пропоную вам трошки відволіктись і подивитися, що цікавого відбувалося у світі космічних досліджень за останній час. Тож, як завжди, без зайвих слів, поїхали! Вперше в історії космічний апарат торкнувся Сонця. Космічний зонд НАСА Parker Solar Probe пролетів крізь верхні шари атмосфери Сонця, корону, і отримав зразки частинок та визначив характеристики магнітних полів зірки. Паркер провів більше трьох років у космосі, пролітаючи повз орбіти внутрішніх планет і поступово наближаючись до нашого Сонця. Апарат повинен допомогти дізнатися більше про походження сонячного вітру, який штовхає заряджені частинки по всій сонячній системі. Оскільки сонячна активність має великий вплив на життя на Землі, від генерації полярних сяйв до загрози нашим супутникам, вчені хочуть знати більше, як працює Сонце, щоб краще прогнозувати космічну погоду. На відміну від Землі, Сонце не має твердої поверхні, але воно має перегріту атмосферу, яка складається із сонячного матеріалу, зв'язаного із зіркою, гравітацією та магнітними силами. Підвищення тепла і тиску на Сонці відштовхує цей матеріал подалі, до межі, коли гравітація та магнітні поля занадто слабкі, щоб його утримувати. Ця межа відома як критична поверхня Альвена, і вона позначає кінець сонячної атмосфери та початок сонячного вітру. До цього часу вчені не були впевнені, де саме знаходиться критична поверхня Альвена. На основі віддалених знімків сонячної корони, за оцінками, вона знаходиться на відстані від десяти до двадцяти сонячних радіусів від поверхні зірки. Як виявилося, ці оцінки були не такі вже й далекі. двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять першого року під час свого восьмого обльоту навколо Сонця Паркер натрапив на специфічні характеристики магнітних полів та умови руху частинок, знаходячись на відстані від поверхні Сонця у вісімнадцять цілих вісім десятих сонячних радіусів. Це показало вченим, що космічний апарат таки перетнув критичну поверхню Альвена і нарешті увійшов в атмосферу Сонця. Під час свого прольоту Паркер кілька разів проходив крізь корону та виходив із неї. Це доводить, що критична поверхня неоднорідна, тобто не має форму гладкої кулі, а наче зморщена. Поверхня виступає вище або нижче, і, ймовірно, це може допомогти вченим дізнатися, як події на Сонці впливають на атмосферу та сонячний вітер. Через екстремальні умови Паркер міг провести всередині корони лише декілька годин, але цього часу вистачило, щоб зануритися глибше до зірки на відстань п'ятнадцять сонячних радіусів від його поверхні. У якийсь момент апарат пройшов крізь особливу частину корони – псевдостример. Це одна з величезних структур, які підносяться над поверхнею Сонця і які, до речі, можна побачити із Землі під час повних сонячних затемнень. Як повідомляють у НАСА, проходження крізь псевдостример було схоже на політ у око шторму. Всередині навколишні умови значно пом'якшилися, а частинки сповільнились.
Вперше космічний апарат опинився в області, де магнітні поля були достатньо сильними, щоб домінувати над рухом частинок. Такі умови були остаточним доказом, що космічний апарат пройшов критичну поверхню Альвена і увійшов в сонячну атмосферу, де магнітні поля домінують. Це тільки перший проліт через корону із багатьох запланованих, і тривав він відносно недовго, але наразі відбувається зростання активності Сонця, тому зовнішній край корони буде розширюватись, що в теорії дозволить Паркеру перебувати всередині корони протягом більш тривалих періодів часу. Також Паркер продовжить наближатися до Сонця по спіралі, зрештою досягнувши відстані від поверхні менше дев'яти сонячних радіусів. Майбутні обльоти, наступний з яких відбудеться в січні дві тисячі двадцять другого року, ймовірно, знову перенесуть космічний апарат через корону. Детальніше про місію Parker Solar Probe подивіться на каналі Хмаринка Science за посиланням в описі. Дуже великий телескоп Європейської південної обсерваторії сфотографував гігантську планету, що обертається навколо подвійної зоряної системи Бета Центавра. На сьогоднішній день це наймасивніша та найгарячіша зоряна система, яка містить планети, і фактично така знахідка може змусити науковців змінити деякі зі своїх уявлень про формування планет. Новознайдена екзопланета в багатьох аспектах є незвичайною. Вона в десять разів масивніша за Юпітер і є однією з найважчих відкритих на сьогоднішній день екзопланет. До того ж, подвійна система Бета Центавра, що знаходиться на відстані приблизно триста двадцять п'ять світлових років від нас, в сузір'ї Центавра, має загальну масу в шість разів більше маси Сонця. До цих пір не було помічено жодної планети навколо зірки більш ніж у три рази масивнішої за наше світило. Як стверджують автори дослідження, знайти планету навколо Бета Центавра означає змінити свої уявлення щодо можливості народження планет на орбіті таких великих і гарячих зірок. Обидві зірки в Бета Центавра – це дуже молоді і гарячі зорі, віком приблизно п'ятнадцять мільйонів років, тобто зовсім дитинчата у порівнянні із нашим Сонцем, яке горить більш ніж чотири з половиною мільярдів років. Головна зірка системи відноситься до зірок типу Б, які більш ніж в три рази гарячіші Сонця. Завдяки високій температурі вона випромінює велику кількість ультрафіолетового та рентгенівського випромінювання. Така жорстка радіація повинна суттєво заважати утворенню планет, адже газ і пил, з яких мають народжуватись планети, швидше розсіюються інтенсивним випромінюванням зорі. Тому раніше вважалося, що формування планет навколо подібних гарячих та масивних зірок є малоймовірним. Окрім величезних розмірів, відкрита планета має надзвичайно віддалену орбіту від подвійної зорі у п'ятсот п'ятдесят астрономічних одиниць, що приблизно в чотирнадцять разів далі, ніж середня відстань Плутона від Сонця.
Це одна з найширших відомих на сьогодні планетарних орбіт, і така величезна відстань може пояснити виживання планети, адже вона тримається на відносно безпечній відстані від радіаційного впливу центру системи. На даний момент вчені не знають, як могла сформуватися планета у таких екстремальних умовах і на такій відстані. Можливо, екзопланета утворилася відносно близько до подвійної системи, а вже потім була відкинута на віддалену орбіту завдяки гравітаційній взаємодії із зірками, навколо яких обертається. Так чи інакше, точний механізм утворення планет навколо подібних зірок можна пояснити, тільки спостерігаючи більшу кількість таких систем. Тим часом науковці знайшли надмасивну чорну діру всередині крихітної галактики-супутнику Чумацького шляху. Карликова сфероїдальна галактика Лев один, що знаходиться від нас на відстані вісімсот двадцять тисяч світлових років, належить до місцевої групи галактик і вважається однією з найвіддаленіших супутників Чумацького шляху. Вона має діаметр лише дві тисячі світлових років, і у порівнянні з Чумацьким шляхом, діаметр диску якого становить понад сто тисяч світлових років, Лев один є відносно крихітною. Але несподівано в центрі карликової галактики науковці знайшли чорну діру майже такого розміру, як і в центрі нашої власної галактики. Таке відкриття суперечить будь-яким очікуванням, оскільки астрономи вважали, що подібні гігантські чорні діри є результатом галактичних зіткнень і їх маси повинні співвідноситись із масами галактик-господарів. Чорну діру науковці відкрили випадково. Спочатку дослідники хотіли виміряти кількість темної матерії всередині карликової галактики. Для цього вони використовували прилад під назвою «Вірус W», встановлений на телескопі Харлана в обсерваторії Макдональд Техаського університету. Цей прилад вимірює рух зірок у малих галактиках навколо Чумацького шляху і розраховує в них кількість темної матерії. Хоча темна матерія і невидима, вчені можуть визначити її кількість, виходячи із її впливу на орбіти та швидкості руху найближчих зірок. Коли команда перевірила дані, зібрані в ході спостережень, вони виявили, що Лев один, схоже, не має темної матерії, натомість містить у своєму центрі чорну діру масою три мільйони сонць, причому стрілець А зірочкою, що знаходиться в центрі нашої галактики, лише на двадцять п'ять відсотків масивніша. Таке відкриття кидає виклик уявленням астрономів про еволюцію галактик, оскільки немає ніякого пояснення, як такий тип чорної діри міг опинитися в карликовій сфероїдальній галактиці. Проте це може пояснити, як збільшуються маси гігантських чорних дір у великих галактиках. Астрономи припускають, що з часом, коли маленькі галактики, такі як Лев один, поглинаються більшими галактиками, чорна діра меншої галактики зливається із чорною дірою більшою, тим самим збільшуючи її масу.
Ну а поки Джеймс Вебб готується до запуску, тим часом космічний телескоп Габбл знову в ділі. шостого грудня команда НАСА повернули останній інструмент телескопа в режим онлайн після жовтневого збою, в результаті якого усі інструменти обсерваторії були переведені в безпечний режим. Наприкінці жовтня у Габбла стався збій із синхронізацією внутрішніх комунікацій. Це змусило відключитися усі чотири наукові інструменти телескопа. Один з них вдалося повернути ще сьомого листопада, але решта залишалися у безпечному режимі. Але нарешті космічний телескоп «Ветеран» знову повністю функціонує. Команда Габбла запевняє, що продовжать роботу, щоб запобігти виникненню подібних проблем у майбутньому, і першим кроком буде оновлення програмного забезпечення наукових інструментів, яке планується встановити у найближчі місяці. Тож у НАСА очікують, що після запуску Веба обидві космічні обсерваторії працюватимуть разом протягом цього десятиліття, ще більше розширюючи наші знання про космос. Астрономи змогли визначити хімічний склад планет, зруйнованих їх вмираючими зірками. Результати досліджень вказують, що далекі екзопланети складаються із набагато більшого набору матеріалів, ніж вважалося раніше. У новому дослідженні науковці розглянули двадцять три білих карлика на відстані шістсот п'ятдесят світлових років від Землі. Це маленькі щільні залишки мертвих зірок малої та середньої маси. Білі карлики утворюються, коли у зірок головної послідовності, таких як наше Сонце, закінчується паливо, і вони починають розбухати у червоних гігантів, перш ніж руйнуватися під власною силою тяжіння у суперщільні і холодні ядра зірок. Під час цього процесу вмираючі зірки випускають хмару перегрітого газу, яка охоплює планети, що обертаються навколо них. Деякі екзопланети можуть витримати цей космічний шквал, але більшість з них зміщуються зі своєї орбіти і згодом розриваються сильною гравітацією білого карлика. Як тільки планета руйнується, білий карлик поглинає її залишки в процесі, відомому як акреція. Зазвичай атмосфера білого карлика містить лише водень і гелій, оскільки будь-які важчі елементи занурюються в надщільне ядро зірки. Однак, коли астрономи досліджують спектри білих карликів і знаходять в їх атмосфері більш важкі елементи, дослідники припускають, що ці елементи походять саме від акреції розірваних екзопланет. Вчені підрахували, що двадцять п'ять відсотків всіх білих карликів містять ознаки залишків мертвих планет. Такі білі карлики ще назвали забрудненими. І це стало гарячою темою серед науковців, адже за спектром світла від подібних зірок можна дізнатися про властивості планет, що колись навколо них кружляли, тобто наскільки ті планети схожі на нашу власну чи інші скелясті планети нашої сонячної системи. Відповідь на це питання науковці опублікували в журналі Nature. За словами дослідників, далекі екзопланети не були схожими на Марс, Меркурій і не схожі на Місяць. Ті планети не схожі на будь-які об'єкти із внутрішньої сонячної системи.
Концентрації кальцію, магнію, кремнію та заліза в цих системах сильно відрізнялися між собою та від скелястих планет Сонячної системи. Астрономи вважають, що ці елементи поширені в ядрах і мантіях планет, і, обчислюючи їх співвідношення між собою, вчені можуть зрозуміти, з яких мінералів складаються нутрощі далеких екзопланет. І результати були дуже неочікуваними. Більшість мінералів настільки сильно відрізняються від тих, які ми знаємо, що науковцям довелося придумати їм окремі назви. Це, звісно, суперечить попереднім припущенням, що далекі екзопланети мають бути схожими на ті, які ми бачимо в сонячній системі. Роками науковці, що займаються планетологією, наукою, що вивчає будову та розвиток планет Сонячної системи, проводили багато експериментів із гірськими породами, щоб зрозуміти, як планети еволюціонують геологічно. Але у всіх цих експериментах, звісно, використовувались мінеральні композиції на основі Землі та планет нашої Сонячної системи. Але завдяки виявленим новим мінералам розірваних екзопланет, дослідники можуть їх синтезувати на основі значень їх складу, а потім, тестуючи мінерали, науковці зможуть зрозуміти, як кора, океани та атмосфера можуть розвиватися в цих дивних інопланетних світах. Науковці застерігають, що зростаючий попит на освоєння космосу збільшує шанси вторгнення інопланетних організмів на Землю і, навпаки, земних організмів на інші планети. Пошук життя за межами нашого світу може принести неймовірні відкриття в недалекому майбутньому. Однак на тлі збільшення кількості космічних місій, включаючи ті, що мають на меті повернути зразки на Землю, дуже важливо знизити ризики біологічного забруднення в обох напрямках, стверджують науковці у новому дослідженні. Автори роботи закликають до більш активної співпраці між астробіологами, які шукають позаземне життя, і біологами, що займаються інвазивними видами на Землі. Інвазивний вид – це вид тварин, рослин, грибів чи будь-якої іншої живої істоти, що потрапив в нове середовище і може завдати там шкоди іншим видам. Звісно, ризик міжпланетного забруднення є дуже низьким, не в останню чергу через суворі умови космічного простору, що ускладнюють виживання потенційних мікроорганізмів, подорожуючих на зовнішній стороні космічного корабля. Однак все одно потрібно бути дуже обережними через можливий негативний вплив інвазивних видів на Землю. Наприклад, на нашій планеті люди завдали шкоди екосистемам по всьому світу, дозволивши організмам вторгнутися в нове середовище, в яке вони б ніколи не потрапили природнім шляхом. Такі ізольовані екосистеми, як Австралія, є особливо вразливими до інвазивних видів, тому до планет і супутників, які потенційно можуть містити життя, слід ставитися так само обережно, як і до ізольованих екосистем Землі. Як доказ міжпланетного забруднення, дослідники посилалися на ізраїльський космічний апарат «Берешит», який врізався в місяць у дві тисячі дев'ятнадцятому році, перевозячи на борту тисячі мікроскопічних тварин, відомих як тихоходки. Ці тварини особливо цікаві своєю надзвичайною живучістю. Вони можуть вижити в екстремальних умовах, включаючи вакуум.
У дві тисячі двадцять першому році дослідження, опубліковане в журналі Astrobiology, прийшло до висновку, що істоти, ймовірно, не вижили би після аварії, але цей інцидент яскраво демонструє реальність біологічного забруднення. Космічні агентства, такі як НАСА, давно усвідомлюють потенційні ризики, а політика захисту планет діє ще з шістдесятих років. Але, за словами дослідників, безпрецедентні ризики несе нова ера освоєння космосу, спрямована на дослідження місць, які потенційно можуть містити життя. Особливо це стосується зростання активності приватних компаній, що займаються дослідженням космосу, таких як SpaceX, що прагнуть подорожувати на Марс та за його межі за допомогою програми Starship. Тому науковці пропонують значно розширити протоколи біозахисту, пов'язані із космічними подорожами, зосередившись на ранньому виявленні потенційних біологічних забруднювачів і розробивши план швидкого реагування на будь-які такі виявлення. Ну і вже традиційно, наостанок трохи інформації про Джеймса Веба. одинадцятого грудня сам телескоп вже встановили на ракету Ariane п'ять, яка відправить його у далеку подорож до другої точки Лагранжа. Проте, як ви вже напевне знаєте, маємо чергове перенесення запуску, і знову через проблеми зі зв'язком між телескопом та ракетою. Цього разу обіцяють запустити телескоп у суботу, двадцять п'ятого грудня, о чотирнадцятій двадцять за Києвом. З цього приводу, мабуть, просто подякую Олексію Вишневецькому за влучне розшифрування абревіатури Джеймса Веба. А якщо серйозно, то вже просто немає сил чекати. Давай вже лети. А на цьому все. Дякую за ваші вподобайки та коментарі і, звісно, за фінансову підтримку. Зустрінемось у наступному випуску. Як завжди, будьте здорові та дивіться українське. До зустрічі!